Чорний перець – найпопулярніша та найдоступніша спеція в усьому світі. Бо які ж страви без неї? Перець додає смаку супам, кашам, салатам і навіть каві, а консервування без нього годі й уявити. Чорний перець – невід'ємна частина щоденного раціону, адже у ньому багато кальцію, заліза, фосфору та каротину. Також він багатий на вітаміни групи Б, а вітаміну С в чорному перці міститься втричі більше, ніж в апельсині.
Чорний перець теж спеція, яка має виражений такий гострий смак, так? Він покращує травлення, він гарячий. Він також підвищує піту, тобто він додає вогню, коли вогню не вистачає, коли не вистачає цього всередині аспекту вогню, його якраз добре він сушить, має хорошу протиастматичну дію, і він має також протигельмінтну дію, тобто він сприяє виведенню різних паразитів з організму, ну, якщо є така потреба.
Якщо вже так сталося, що ви часто вживаєте холодну їжу, додавайте чорний перець. Це допоможе її підігріти та правильно засвоїти. А поєднання цієї спеції з медом позбавить вас від надокучливого кашлю. Чорний перець руйнує жирові клітини, тому незамінний для тих, хто прагне мати ідеальні форми. Такі малесенькі горошинки, а скільки від них користі. Не дивно, що колись чорний перець був на вагу золота.